Любі друзі, прийшов час нашої спільної молитви за нашу землю, за Україну. Тому давайте встанемо на ноги, будемо молитися до нашого Господа. Хай Він почує нас. Любий наш Творець, ідемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Прости гріхи наші, мої особисто, Господи. Я благаю Отця, щоб моє серце було зараз чисто в Твоїй присутності, щоб ці молитви, вони були почуті Тобою, прийняті Тобою, і щоб прийшов Твій мир на нашу землю. Прости нас, Господи. І наша молитва за наших людей, за ті, що там потерпають від цієї війни. Нам зараз тут, на цьому місці, нічого не загрожує, але трохи далі там війна, там смерть, там голод, там біда, там небезпека, там ці дрони, там ці снаряди прилітають. Господи, ці дрони прилітають, розрушають. Боже, прости нас. Прости, Господь, і спаси нас від руки цього ворога нашого, який хоче нашої загибелі, хоче нашої смерті. Господи, не дай їм сповнитись їхньому наміру, Боже. І заступись за нас, і благослови, і спаси нас, Боже, від цих росіян. І дай їм щире покаяння, щоб вони ненавиділи війну, ненавиділи цю смерть і покаялися в тому безумстві, що вони роблять, вбиваючи українців. Господи, прости їх і дай їм щире покаяння, а нас спаси від їхнього безумства. Всіх військових, Господи, кого ми знаємо, кого не знаємо, Боже, просимо Тебе, щоб Ти їх спас, щоб Ти заступився, благословив, зберіг їх там, де вони знаходяться, захищаючи нашу землю. Господи, пошли їм все необхідне для того, щоб вони могли це робити, щоб ворог не йшов далі. Господи, зроби так, щоб у нашого ворога не було чим наступати, чим вести цю війну. Господи, а нас спаси. І я дякую Тобі, що Ти нас чуєш. Я прошу Твого благословення на медиків, яких лікують. Я прошу Твого благословення на капеланів, які лікують їхні душі. Я прошу Твоє благословення на всіх волонтерів, що допомагають збирати ті речі, які потрібні для військових. Я прошу Тебе за всіх, хто приймає рішення, за їхніх командирів, щоб вони, маючи страх Божий, щоб там не було корупції, щоб там не було якогось нелюдського ставлення до людей. Господи, благослови керівництво нашої країни, щоб вони приймали ті рішення, які приємні Тобі, щоб вони керувалися страхом Божим, а не якимись своїми жаждами нажитися, Господи.
Я прошу Твого благословіння на всіх, хто допомагають Україні, на всі церкви, на всі місії, на всі країни, що присилають все потрібне для того, щоб ми жили. Господи, благослови їх во ім'я Ісуса Христа. Благослови всі церкви України зараз, щоб ми служили Тобі, щоб ми служили людям, Господи. І я дякую Тобі, що Ти даєш нам цю можливість виконувати це служіння, Господи. Благослови всіх віруючих, всіх моїх братів і сестер. Господи, щоб ми також жили чисто, свято перед лицем Твоїм, і щоб Ти чув наші молитви, Господи. А зараз прийми за все подяку. Слава Тобі, Господь, що Ти є наш Спаситель, що в ім'я Ісуса Христа ми маємо надію на вічне життя. Алілуя, слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.